Поставили
Добрий день.
Добрий день.
А якщо ми будемо в закритому режимі, то включити трансляцію, так?
Ну, ні, ви включите
Тут я виключаю тільки все. Ага, я зрозуміла.
о, тут і стоп.
Так, Ютуб. І стоп. Глянули, знов Ютуб, і то стоп зняти. Так? Якщо треба.
Ні, якщо в закритій, то ви зупиняєте трансляцію.
Так. Але ми між собою комунікуємо.
Так.
Я зрозуміла. Добре, все, дуже дякую. Ми вже є в ефірі.
Можемо починати, так?
Так.
Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас додатково нічого?
Є одне додаткове питання.
Є, да?
Ось це.
Яке?
Оце. Це. А решта все.
Угу. Так, у нас пропонується до розгляду ще одне додаткове питання. Це про включення до переліку другого типу та надання в оренду будівлі на вулиці Мечникова, 16. Ставлю порядок денний на голосування з додатковим питанням. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Прошу.
Доброго дня, шановні члени комісії. Виносимо на розгляд комісії проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 1 грудня 2016 року номер 1273 про затвердження положення про оренду окремих конструктивних елементів благоустрою комунальної власності для розміщення об'єктів соціально-культурного, торговельного та іншого призначення. В цій ухвалі ми додаємо в перелік комунальних підприємств, додаємо наш музей народної архітектури та побуту для можливості надання в оренду окремих конструктивних елементів, які розміщені на території музею, з метою отримання коштів прибутку і, відповідно, використання тих коштів на розвиток музею.
Угу. Є питання, пропозиції? Немає. В принципі, непогана ідея. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Можна питання? А де ви вписали, що гроші будуть йти в банк ще не комунальний?
В пункті 4.3.1. Ось.
Так,
Перераховані всі в пункті 4.3 отримують дохід і ці люди. Все, дякую.
А договори хто буде укладати?
Прошу?
А договори? Ви сюди не внесли?
Договори на право користування музей має право укладати і, відповідно, кошти мають право використовувати в пункті 4.3 перераховані ось.
А хто буде договори укладати?
Музей народної архітектури.
То будуть двосторонні договори чи трьохсторонні?
Подзвоните юридичні?
Це будуть двосторонні, будь-який департамент
Вона не зробила так.
Ну.
укладає трьохсторонні угоди.
А ті будуть напряму двосторонні.
Запитайтеся, щоб ми два питання розглянули.
Так само, як комунальне підприємство робиться.
Алло.
Анна Іро, добрий день.
М.
Можна передати пані Галині Володимирівні Запровадити питання? Добре, дякую.
О, я зараз подивлюся. Ну, зараз я
Зараз хвилинку вони прийдуть.
Так, ні, навпроти. Так. Мгм.
Нема? Може, будемо наші розглядати?
Та йдемо тоді ваші. Два питання юридичного департаменту перенесемо на декілька хвилин, добре, поки вони там закінчать іншу роботу в іншій комісії. Тоді ми йдемо далі. Які ваші питання?
Ні, зараз
А ще Інна Васильівна теж нема, так?
З шостого, так?
У нас є по запозиченнях питання.
М?
четверте і п'яте.
Запозичення. Четверте, п'яте питання.
Ну немає. Подивися, чи Інна Василівна є.
А Тарас зараз.
Та ні, я
Раз
А, ви будете зараз?
Та, побіг.
А, добре. Давай тоді четверте питання.
Так, я зараз ладно, піднесуть вже з іншої комісії. Перше.
Добре.
Добрий день.
Дай мені, да.
Значить, це є дві ухвали, вони по умовах ідентичні про запозичення в державних банках, це Укргазбанк і Державний ощадний банк.
Це в нас п'ята яка? Четверта яка у нас?
Добрий день, я вже була у вас.
Олена Казимирівна, секунду буквально добере тих два питання.
Так, це секунду, секунду, секунду.
Все.
Добрий день.
Четверте питання то у нас яке?
Зараз. Це затвердження. А, четверте переносимо. Так.
Переносимо четверте, так?
Переносимо. Ми на сесію завтра її виносимо, щоб не забирати час комісії, щоб ніхто не.
Угу. Ставлю на голосування четверте питання про перенесення. Хто за? Четверте питання про перенесення. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Давай п'яте.
Так, про перелік об'єктів бюджету розвитку.
А де які запозичення? Про які запозичення ви зараз говорите?
Так, тут є.
Де ці питання у нас є?
Ну, зараз я заглушу вас.
Немає що.
У нас немає тут.
У нас
У нас просто так є проєкт об'єктів.
немає. Я. Так, все. Ну то просто запозичення теж бюджет розвитку і п'яте питання теж бюджет розвитку.
То де п'яте? Нема?
П'яте зараз можна буде.
То добре, Галина Казимирівна, давайте вертаємося до другого питання.
Так.
Так, добрий день.
Добре.
В нас в 2000... Зараз, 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 перепрошую. У 2021 році було прийнято ухвалу про укладення договору міни, згідно з якої окремо стояча будівля на вулиці Сянській площею 44,8 квадратних метрів підлягала міні на приміщення територіальної громади на проспекті Свободи площею 229 квадратних метрів.
На проспект Свободи.
В ході реалізації цієї ухвали було з'ясовано про те, що приміщення на вулиці Сянській колись належало міській раді, перебувало в користуванні ЛКП, неправомірно вибуло з власності територіальній громаді. Відповідно, процес підписання договору міни був зупинений. Було декілька судових спорів. В тому спорі було встановлено про те, що дійсно приміщення було вибуло неправомірно. Було оголошено підозру одному з фігурантів, але його звільнили від відповідальності в зв'язку з впливом строків позовної давності. Відповідно, приміщення у власність територіальної громади не повернули, але була відшкодована його балансова вартість до міського бюджету. Але станом на сьогодні весь цей час в цих приміщеннях перебувало і перебуває зараз наше ЛКП, і є позиція цю ухвалу скасувати і не виконувати.
Угу. Ірина, маєш якісь питання по цьому? Так, це ухвала, яка дійсно довгий час не реалізовувалася, потім зайшла в глухий кут, це є логічне рішення. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую. Скасовуємо.
Наступне питання про надання згоди на прийняття в комунальну власність територіальної громади та укладення договору про пожертву приміщення на вулиці Ярославенка, 30. Мова йде про багатоквартирний житловий будинок, де збудовано, який збудовано на місці приватного садибного будинку, який колись належав композитору Ярославенку.
Розумієте? Угу.
Коли міська рада видала містобудівні умови і обмеження, цей будинок належав до приватної власності. Ми отримали негатив зі сторони активістів, розпочалися судові спори, які закінчились укладенням мирової угоди. Згідно з умовами мирової угоди, забудовник зобов'язувався передати безоплатно у власність територіальної громади приміщення, яке Має бути використано під музичну школу. Я тільки не знаю назву її, управління культури зараз уточняє. Станом на сьогодні будинок збудований, введений в експлуатацію.
Угу.
Забудовник звернувся з листом про передачу у власність територіальної громади нежитлового приміщення площею 388 квадратних метрів. Зараз закінчуються опоряджувальні роботи і, відповідно, ми розпочинаємо підготовку до укладення договору оренди.
Угу. Ну так. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Міська громада отримує приміщення. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Дякую, дякую.
Це я віддаю.
А? Вибачте.
Так, ідемо далі. Починаємо з шостого питання. У нас сьогодні трошки дисбаланс в зв'язку з проведенням інших комісій.
Телефон.
Ви лежали десь у мене.
Це деколи на користь. Але якщо перевернути.
Так, проект ухвали про надання згоди на прийняття у власність Львівської міської територіальної громади об'єкта нерухомого майна на проспекті Шевченка, 8.
Угу.
Це декларативна ухвала. Суть її полягає в тому, що у 2001 році договором купівлі-продажу шляхом викупу було продано приміщення, яке знаходиться на проспекті Шевченка, 8, з збереженням спеціалізації приміщення як книгарні протягом 2 років дати укладення договору.
Угу.
Це була обов'язкова умова.
Ну.
Але станом на сьогодні книгарня там зачинилася і відкрито магазин непродовольчих товарів.
Ну.
Ну, враховуючи суспільний резонанс, ми підготували ухвалу про надання згоди у прийняття попередньої згоди на прийняття у власність цієї книгарні і розпочати перемовини з теперішніми власниками, можливо, якісь про застосування якогось механізму стосовно збереження там книгарні і, можливо, повернення.
Ну, а що вам ця ухвала дає? Вона ж декларативна, вона не приймає ніякого рішення. Міська рада не може в односторонньому порядку викупити.
Погоджуюсь, тому тої ухвали ми почнемо процес перемовин з власниками стосовно або збереження книгарні надалі, або повернення. Ну, наразі вона декларативна.
Дивіться, якщо вони купили, чесно заплатили кошти, та, вони, можливо, не дотрималися, і ми, в принципі, в тій частині можемо їх спонукати до дотримання.
І ми
Але, ну, примушувати продати, ну, це ненормально.
Я погоджуюся, розпочнемо процедуру переговорів з.
Але ця процедура вам і без ухвали не заважає. Тому, ну, я її, чесно кажучи, не бачу. Ну, моя така думка, Тайра, приміщення офіційно було викуплено. Пройшло всі процедури. Так, вони там мали умови дотриматися щодо книгарні. І там, я так розумію, там була зараз як резонансна стаття про те, що там заїхав якийсь новий орендар.
Відкрили лавку.
Та. Ну, але це не є ну, повід прийти і сказати, ми вас заберемо, там, викупимо, якщо, наприклад, власник цього не хоче. Тому я би теж дав би от, якби, цю пропозицію на розгляд ради, і в сесійній залі, якби, ну, ми там будемо визначатися, бо вона мені до кінця, ну, не зрозуміла взагалі. Так? Я тоді ставлю дану ухвалу на розгляд ради. Хто за? Та дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про додаткові умови оренди нежитлових приміщень частини даху Симоненка 4, це 2 квадрати, розміщення апаратури з передавання радіосигналу. Вишкола.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку другого типу надання в оренду нежитлових приміщень на вулиці Богдана Лепкого, 16. Це судова адміністрація, не нове надання, оскільки попередній договір оренди містив таку умову, як безоплатне використання. Станом на сьогодні безоплатне використання приміщення заборонене законом, тому новий договір.
Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації Шептицьких 10, приміщення вільне цоколь.
Це продаж, так?
Так.
Угу. Аукціон. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали приватизація нежитлове приміщення в підвалі, вулиця Руфа, 7, є орендар Коваленко Дмитро Романович, який до нас звернувся з заявою про те, що хоче купити це приміщення. Це приміщення в підвалі, але є листи адміністрації і управління з питань цивільного захисту, що не використовується як укриття.
Угу. Добре. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний проект ухвали – це Франка 6. Є договір оренди від 1998 року з орендарем ТЗОВ «Тамара». Також не використовується як укриття.
Орендар звернувся?
Ні, це наша ініціатива.
А скільки в нього ще часу на...
Договір Пролонговано до 25 грудня 2026 року. Там є на першому поверсі кафе, внизу є наше приміщення підвал. Орендар дуже довго використовує договір з маленькою орендною платою.
А ви хочете це приміщення?
Ми хочемо його продати разом з нашим підвалом, як один об'єкт.
А взагалі ви його повідомляли про те?
А про те, що ми хочемо продати? Ні, повідомили, що продаємо разом з ним. Це дуже довгий договір, маленька орендна плата.
Воно є в порядку денному сесії?
<clears throat> Так. Ми кілька разів пробували внести зміни в частині договору підняття орендної плати.
Угу.
Орендар не хоче цього робити. Ми програли суди, тому продаємо.
Є якісь пропозиції, Ірина? Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект ухвали про включення до переліку об'єктів малої приватизації приміщення Скорика 15, перший поверх вільне, знаходиться в дворі, не використовується як укриття, є листи району.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Наступний об'єкт для продажу – це Вишинського 40. Також є орендар, благодійний фонд «Парфенон» звернувся до нас з заявою про те, що хоче купити приміщення з аукціону. Приміщення у підвалі також не використовується як укриття, є листи району і управління з питань цивільного захисту.
Угу. Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
І ще один проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради за номером 3901. Довключаємо приміщення Чумацька 2, 22,6,
Це де, які це в нас ухвали? Де ні, де вона у нас тут є? Сама перша? Чи що це?
3901, 14.
Угу. А що то є так?
Ось це приміщення, і воно використовується мешканцями як укриття, бо це довнести в заборону на оренду і приватизацію.
А що ви хочете зробити?
Малоквартирний будинок і використовується як укриття.
Угу. Ставлю на голосування даний проект ухвали. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Далі звернення.
Угу.
Звернення управління комунальної власності. Орендар Зуб Тарас Юрійович орендує приміщення за адресою Карпатська, 13, є членом Національної спілки художників. Чи продовжити було?
Ставлю на голосування звернення управління. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Все?
І ще додаткова ухвала в закритому режимі.
А може ми послухаємо Інну Василівну, а тоді вже в кінці і так як воно додатково.
А яка це, де вона у нас ухвала є?
Ухвала
Ні, де вона є в порядку денному?
А воно додаткове у нас воно.
Ага, це те, що додатково.
та
Та-та.
Ага.
додатково.
Може би ми його в кінці так і розглянули, і ви почули.
Робимо так?
Та добре.
Угу. Ну, Василь.
Добре.
Давно не була.
Та я сам, я що це взагалі?
Значить, у нас ухвала про затвердження переліку об'єктів, які будуть фінансуватися з бюджету розвитку. По напрямку комісії у нас так.
Це у нас п'яте питання, так? Угу.
Загалом сума, яка пропонується у нас до розподілу, це 422, так, в підсумку.
Де це ухвала є?
420.
Це департамент фінансів нам передає кошти за рахунок перевиконання першого кварталу, а також коригування надходжень від приватизації майна та землі. По загалом потреба в наших розпорядників була понад 1,5 мільярда, тому, звісно, заслуховуєте?
Але ми тільки заслуговуємо, не голосуємо.
Так.
Угу.
Ну, ми ж на всі комісії написали просто. Тому ми з точки зору пріоритетів це вибрані освіта, медицина і критичні об'єкти. По напрямку охорони культурної спадщини в нас є реставрація пам'ятки архітектури дерев'яної церкви Воля Гамулецька 6,9 мільйонів, інклюзивність на будівлі на Валові 20, 1,5 мільйона і 900 тисяч, і також передбачені кошти на початок будівництва меморіалу 3 мільйони.
Угу.
Ось, і по одному з одна будівля на площі Ринок, також проведення робіт, це мільйон.
А можете це скинути в електронному виді?
Можемо. Добре.
Якщо можна, добре.
Так, гаразд.
А є тут у нас освіта?
Є освіта дуже гарно представлена на 90 з чим-то мільйонів.
На початку там якраз.
Ось.
На початку?
Так, на самому початку, вона перша йде.
Та-та, то перша освіта йде.
90,8 мільйонів – це освіта. Пропрацьовано з освітньою комісією. Наш департамент освіти ретельно все проаналізував з приводу критичності тих чи інших об'єктів. Багато там, де роботи виконані, це сплата фактично боргів в невеликих сумах. Ось, і є там, скажімо, більші роботи.
А де наша 52-87 школа?
Доступність. Це яка то? У нас була школа фасад в кредиті минулого.
Ні, ну я не знаю, от зараз.
От в минулій ухвалі по кредиту був фасад школи на Чорновола.
Так.
52.
Так, то 52 ж, так?
Так. Це то, що по громадському бюджету раніше робилося.
Так. Так.
Так.
А 87?
То вона була в попередній ухвалі. А 87-ма то яка то? То де то?
Її немає. Ну там просто вже 7 років робиться подвір'я.
Угу.
Це ще перший громадський бюджет великий, який я тоді переміг. Ми почали робити подвір'я, там буквально треба трошки доробити, і так воно є. Ну,
На яку це суму?
я не знаю, це треба просто з ними поспілкуватися сьогодні. Просто шкода, бо там реально там
Ні, нема 87-ї школи.
діти двох шкіл.
Угу.
Двох шкіл, 52, 87, це таке об'єднане подвір'я. Там дуже багато приходять люди займатися груповими видами спорту.
По 52-й щось було.
Ну, в мене реально просто велике прохання, ну треба закінчити 7 років.
Ну, ми поговоримо з освітою сьогодні, чи є в них там якась чи проектна документація, як вони це роблять.
Ну поговоріть.
Гаразд, з'ясуємо.
7 років не можуть доробити це. Я ще сьогодні теж зараз з ними теж переговорю. А так, в принципі, та що?
Угу. Ну, по освіті там насправді дуже гарно представлені.
От по викупу торпедо проголосували ухвалу, так і грошей не виділяють. Я зрозумів, що це я маю сам викупити. Благодійний фонд, варіантів немає. Питання, на що скасовувати тоді було цю ухвалу, взагалі не розумію. Ну, але ми все рівно доведемо цю справу до логічного завершення.
Ну, цей стадіон, звичайно, має бути міським.
Це однозначно це. Просто шкода, що місто знов не знайшло тих 6 мільйонів. Копійки, насправді.
Ну, насправді це, скажімо так, перший крок ми вже робили з переліком об'єктів, це другий крок, але це перевиконання за перший квартал. Будуть там наступні, будуть якісь інші додаткові об'єкти.
Дякую за надану інформацію.
Дякую.
Ір, ми за це не голосуємо, ми просто заслухали.
Взяти до відома.
Да, взяли до уваги та до відома.
Гаразд, добре, дякую.
Дякую. Приходьте в гості.
Дякую.
Щасливо.
Ще знаєте, тільки про відділ, якою ми будемо.
Зараз, зараз, так.
Бо ми попередньо розглядали ось це, знаєте, це було інакше.
Угу.
А це вже оце свіжі є.
Зараз вони до нас звернулися про скасування.
Там так не чітко
Списання, так розумію.
Ну, списання, та, але за який період, зараз хочу подивитися.
Так, списання заборонено. Ну, та щось там вони там пишуть. Що.
З грудня 24-го по лютий 25-го.
Ну, я думаю, що їм треба до цього звернення його, я думаю, треба підтримати, але включити ще сюди березень місяць. Вони, я сьогодні, Ірин, з ними спілкувався, вони просили включити ще березень місяць. Ну, якщо ми зараз не включимо, то через тиждень знову будемо мати звернення.
Ну, дивіться, я вам поясню ситуацію, що зараз ми ухвалу про списання не готуємо ніяк.
Так.
В зв'язку з тим, що у нас була ревізія КРУ, і вони нам написали, що власник приймає ухвали по списанню громадських організацій безпідставно, тому що до того управлінням не проведена судова робота.
Угу.
Їхня позиція полягає в тому, що ми спочатку повинні подати до суду, стягнути кошти, і лише в тому випадку, якщо виконавчий не може їх стягнути, ми можемо приймати такі ухвали і списувати.
Подати в суд.
І в вимогах аудитори нам поставили таку чітку вимогу, де було написано, що ви повинні відновити всю ту заборгованість, яку ви списали громадським організаціям за 3 роки, і подати до суду стягнути.
Угу.
При тому, що є ухвала Львівської міської ради, де написано списати.
Я розумію.
Тому ми це оскаржили в суді, але станом на сьогодні рішення ще немає, розгляд триває, тому поки що ми ухвалу не робимо.
Ну, в будь-якому випадку, якби ми свою функцію виконаємо. До нас звернулася громадська організація, ми якби будемо вам рекомендувати, але звичайно, що ви вже там будете керуватися, ну, якби законами, приписами і всім іншим там актами, які або дадуть можливість це зробити, або не дадуть.
Або не дадуть.
Так. Можливо, всі рішення, які були прийняті, можливо, будемо знаходити якусь іншу формулу там, та, ну, щодо тих заборгованостей.
Ну, станом так, як є на зараз, то ми не можемо приймати без рішення суду.
Так. Ірин, давай ще раз, Ірин, до нас звернулася громадська організація Львівська обласна асоціація Всеукраїнської організації Союз осіб з інвалідністю України. Вони просять про списання заборгованості. Вони ще також телефонували, просили, вони не підготували це звернення щодо ще березня місяця. Тому в мене є пропозиція підтримати як і їхнє звернення про скасування заборгованості і також включити заборгованість за березень місяць 2025 року. Ставлю на голосування дане звернення про рекомендувати управлінню підготувати проект ухвали щодо зазначених
Звернутися до департаменту економічного розвитку про підготування ухвали про списання.
та, Департамент економічного розвитку та про списання заборгованості, яка є в цьому зверненні, і також додати заборгованість березня місяця. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Так, і тепер ми переходимо до.
Так, переходимо в закритий режим.
Так, режиму закритого.